Доброго дня! Тема уроку «Чим славиться давній Китай?». Пригадайте, чому Ізраїль здавна називають святою землею? Розгляньте світлини. Чим славиться Китай? Пригадайте та обговоріть. Якщо потрібно більше часу, поставте відео на паузу. Великий китайський мур, теракотова армія, велика панда. Перші давні поселення людей на території Китаю з'явилися в долинах річок. Найбільшу площу займає басейн Тихого океану – п'ятдесят шість цілих вісім десятих всієї площі країни. Серед річок цього басейну найбільшими є Янцзі, Хуанхе, Амур та Чжуцзян, що протікають у східній, найбільшій увлажненій частині Китаю. З метою захисту північних кордонів країни від вторгнень кочових народів було побудовано Великий Китайський мур. Китай відділений від інших країн на заході Тибетськими горами, на півночі – пустелею Гобі, на сході і півдні береги Китаю омиває Тихий океан. Через це в давнину китайці називали свою країну Серединним царством, а також Піднебесною, вважали її центром світу. До визначних пам'яток давньокитайської культури належить китайська писемність, ієрогліфи, кількість яких нині сягає ста тисяч. До речі, кожний освічений китаєць має знати щонайменше чотири-п'ять тисячі ієрогліфів. Згодом володіння письмом переросло в мистецтво каліграфії. У Китаї близько трьох тисяч років тому вперше винайшли спосіб виготовлення паперу з ганчірок, кори дерев і бамбука. Давні китайці навчилися виробляти порох, туш і лак, гармати і кулі, шовк і порцеляну.
Винайшли друкарство, виготовили перший компас, механічний годинник і сейсмограф – прилад для визначення сили землетрусів. У Китаї існує найбільше різновидів бойових мистецтв у світі. Найвідоміші з них – ушу і кунг-фу. Піднебесна є батьківщиною морозива. Уперше його приготували чотири тисячі років тому із суміші снігу, молока та рису. Відомий італійський мандрівник Марко Поло привіз із Китаю в Європу таємницю приготування морозива. Винаходи стародавнього Китаю, зокрема компаса, зробили можливими далекі подорожі. Китай є третьою за розмірами території країною у світі після Росії і Канади. Населення Китаю становить один мільярд чотириста мільйонів. Це п'ята частина всього населення Землі. Розгляньте зображення китайських ієрогліфів. Що вони вам нагадують? Запам'ятайте і поясніть зміст прислів'їв китайського народу. Коли їси, добре пережовуй. Коли говориш, добре обмірковуй. Розумний той, хто не соромиться інших питати, коли в чомусь вагається. Слова запозичені з китайської мови. Кетчуп, тайфун, чай, кунг-фу, ушу, чау-чау. Пам'ятки Китаю. Великий китайський мур. Складно знайти більш масштабний витвір людських рук, ніж Великий китайський мур. Низку кам'яних та земляних укріплень звели для захисту північних кордонів Китайської імперії від вторгнень кочових племен в період з третього століття до нашої ери до тисяча шістсот сорок четвертого року. Довжина стіни з усіма відгалуженнями становить понад двадцять одну тисячу кілометрів. Найкраще збереженою та найвідвідуванішою частиною цієї колосальної конструкції є Бадалін.
Заборонене місто. Найбільший замково-палацовий комплекс світу, який виконував функцію резиденції китайських імператорів з п'ятнадцятого до початку двадцятого століття. Заборонене місто займає площу сімдесят два гектари та складається з майже тисячі будівель. Оточена широким ровом з водою фортеця була спроектована так, щоб стати центром стародавнього Пекіна. Комплекс знаходився всередині більшої захищеної мурами області, яка мала назву Імперське місто. Імперське місто, у свою чергу, розміщувалося всередині внутрішнього міста, на південь від якого розкинулось зовнішнє місто. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року колишня резиденція перетворилася на музей, в якому зберігаються численні реліквії династії Мін і Цин. Пік Вікторія. Найвища гора острова Гонконг, без відвідування якої не обходиться жоден популярний туристичний маршрут містом. Теракотова армія. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році китайські селяни, які копали колодязь, випадково виявили легендарну теракотову армію. Близько восьми тисяч скульптур, похованих в гробниці першого імператора об'єднаного Китаю Цінь Ши Шуанді. Правитель вирішив відійти від традиції ховати з собою живих підданих і замінив, замінив їх на фігури з опаленої та пофарбованої глини. Всі скульптури створені в натуральний розмір, мають різний зовнішній вигляд і військові звання. Вважається, що риси обличчя кожного з воїнів були змальовані з реальних людей. В музеї розташований панорамний кінотеатр з кутом огляду триста шістдесят градусів, де можна подивитися фільм про створення армії. Храм неба. У стародавньому Китаї вірили в те, що імператор є посланцем небес, тому між ними має бути особливий зв'язок, який і здійснювався через щорічну урочисту молитву в день зимового сонцестояння. Територія храму неба обнесена двома рядами кріпосних стін, пофарбованих у червоний колір, та утворює в плані квадрат площею понад двісті гектарів. В центрі сакрального комплексу знаходиться зал молитви, який виділяється нетиповою для традиційної китайської архітектури округлою формою. Таке поєднання квадрата і кола позначає союз неба та землі. Великий Будда, Будда Тянь-Тянь. тридцятичотириметрова бронзова статуя Будди, розташована на плато Нгонпінь. Грандіозна скульптура встановлена на трирівневому подіуму і символізує гармонію відношення між людиною та природою і між людьми та релігією.
Дослідницька база розведення великих панд. Розташована поряд з містом Ченду, дослідницька база створена для розведення та підготовки до самостійного життя великих панд. Сіху. Щоб насолодитися безтурботною красою найгарнішого озера Китаю, не потрібно підніматися в гори чи блукати непрохідними лісами. Сіху знаходиться поряд з багатомільйонним мегаполісом Ханчжоу. Шанхайський Діснейленд. Наймолодший Діснейленд відкритий в дві тисячі шістнадцятому році. Будинок танцювальної води. Феєричне шоу-програма, для якої при казино «Місто мрій» було побудовано глядацьку залу з незвичайною сценою, що перетворюється на величезний басейн. В виставі беруть участь до дев'яноста акторів та до ста шістдесяти технічних працівників. Дякую за увагу!